Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Розпочинаємо з динарія Максима, сина та співправителя імператора Максиміна Фракійця. Гай Юлій Вер Максим володарював у першій половині третього століття та за давньою римською традицією в результаті заколоту був убитий разом з батьком. Друзі, декілька днів тому на каналі У пошуках золота та скарбів вийшов огляд найдорожчих динаріїв. Цей не такий рідкісний та все ж досить нечастий. Динарій Максима придбали за дев'ятнадцять з половиною тисяч гривень або ж п'ятсот двадцять доларів. Далі Галицький хрест – пам'ятна воєнна відзнака української Галицької армії. Він був заснований в серпні тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року і вручався всім воякам УГА. На зворотній стороні тут нанесено напис «За Україну, за її волю, за честь і славу». Галицький хрест був придбаний за двадцять сім тисяч гривень або ж сімсот двадцять доларів. Далі статер Савромата другого, володаря Боспорського царства, що правив у сто сімдесят четвертому — двісті одинадцятому роках. Монета виготовлена з електрума, природного сплаву золота та срібла. Вона важить близько вісьми грамів і перебуває у колекційному стані. На аверсі тут зображений боспорський цар, на реверсі імператори Риму Септимій Север та Каракалла. Статер Савромата придбали за тридцять сім тисяч гривень або ж дев'ятсот дев'яносто доларів. Далі перенесемось на три тисячі років назад, в часи, коли на території сучасної України проживали племена так званої гава-голіградської культури або ж фракійського гальштату. Це археологічна культура кінця бронзового, початку залізного віку, тобто дванадцятого-одинадцятого століть до нашої ери. А це золотий браслет гава-голіградської культури, який важить біля п'ятнадцяти грамів. Придбали артефакт за п'ятдесят тисяч гривень або ж одну тисячу триста тридцять доларів. Далі талер тисяча шістсот двадцять другого року, викарбований в швейцарському Санкт-Галені в часи аббатства Бернхарда Мюллера. Монета досить нечаста, виготовлена вона зі срібла і важить в районі двадцяти дев'яти грамів. На аверсі тут зображений герб Священної Римської імперії, на реверсі бюст святого. Талер тисяча шістсот двадцять другого року придбали за сімдесят п'ять тисяч сто дванадцять гривень або ж дві тисячі доларів.
Неймовірно, але сучасна українська монетка може коштувати дорожче стародавнього золота та срібла. Це дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, штамп один Г А. Основними відмінностями її від подібних є наплив металу на аверсі, віддалений від канту вінок на реверсі, ну і матеріал – алюміній. Знайдете таку і зможете продати приблизно за вісімдесят тисяч гривень або ж дві тисячі сто тридцять доларів. Далі сто крон тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Монета, що була виготовлена в часи правління імператора Австрійської імперії Франца Йосифа. Його правління стало одним з найдовших в світовій історії. Франц Йосип володарював на протязі шістдесяти восьми років. сто крон виготовлені із золота дев'ятисотої проби, діаметр тридцять сім міліметрів, вага біля тридцяти чотирьох грам. Придбали цю монету за вісімдесят тисяч гривень або ж дві тисячі сто тридцять доларів. Далі робота відомого французького імпресіоніста Жана Луї Форена «Повернись до мене». Написана вона у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році і в тому ж році була опублікована в журналі «Ле Фігаро». Робота виконана за допомогою туші, розмір її сорок на двадцять вісім сантиметрів. «Повернись до мене» придбали за сто п'ять тисяч гривень або ж дві тисячі вісімсот доларів. Далі двадцять доларів, викарбувані у дві тисячі дев'ятому році. Монети під назвою «Подвійний орел» почали виготовляти у тисяча дев'ятсот сьомому році і до тисяча дев'ятсот тридцять третього викарбували біля шістдесяти п'яти мільйонів. Цікаво, що найдорожчою монетою в світі, яку придбали близько двох років тому за вісімнадцять з половиною мільйонів доларів, є подвійний орел тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Ця ж виготовлена з чистого золота вагою в одну тройську унцію. Тираж її сто п'ятнадцять тисяч штук. двадцять доларів були придбані за сто сімнадцять тисяч гривень або ж три тисячі сто двадцять доларів. Найдорожчим лотом тижня виявився орден Леніна, вища державна нагорода в ес ер ес ер, яка була затверджена шостого квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Всього за шістдесят років було зроблено чотириста тридцять одну тисячу чотириста вісімнадцять нагороджень. Власник цього ордену – партизан-радист Олександр Остапович Хабло. Нагорода виготовлена із золота та прикрашена рубіново-червоною емаллю, а барельєф вождя пролетаріата та засновника першого концентраційного табору в ес ер ес ер платиновий. Орден Леніна придбали за триста п'ять тисяч гривень або ж вісім тисяч сто тридцять доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!